Цьогоріч на престольне свято у Славутському Святопокровському храмі зібралося близько тисячі вірян, щоб помолитися на честь Владичиці Покрови Пресвятої Богородиці. Це свято для усіх стало особливим, адже окрім традиційних таїнств, усі прихожани мали змогу приклонитися до Іверської ікони Пресвятої Богородиці. Її список привезли до храму зі священної гори Афон, що у Греції, за сприяння кандидата у народні депутати України Романа Мацоли та з благословення Вселенського патріарха.
Які прекрасні ці образи Пресвятої Богородиці, а саме давні образи, Іверська ікона Божої Матері, знаменита вратарниця, та, яка не пускає ворогів, те, що нам зараз потрібно для єднання нашого народу, те, що нам необхідно, не розриватися по релігійним, по національним і ще яким-то ознакам.
Віруючі моляться перед іконою Божої Матері за духовне прозріння, зцілення під час різних хвороб, за усе добре і благе, що принесе користь ближньому. Архієрейську службу у храмі в цей день проводили митрополит Хмельницький, Кам'янець-Подільський та благочинне духовенство з міст Славути, Шепетівки, Полонне, Ізяслава та Білогір'я. По завершенню урочистої архієрейської літургії люди разом із святими отцями рушили хресною ходою навколо церкви. Затим владика Антоній звернувся до мирян із промовою.
Народ став знов гуртуватися, знов стали збиратися в храмах Божих велелюдний люд. Знов стала лунати молитва. Церква Христова, церква українська, нашого побожного українського народу, трималася і тримається на вас, на парафіянах. Церква також не піднялась без руїн, якщо б у неї не було благодійників і меценатів, які церкву відбудовували. Людина повинна завжди залишатися людиною. Тому ми повинні людині дякувати при житті при її, дякувати благодійникам, меценатам, вчителям, всім тим, хто відроджує, вчить, піднімає, создає робочі місця. Я хотів би подякувати родині Мацолів, з яких я знайомий досить-досить давно. Коли треба було у Львові піднімати з руїн наше єпархіальне управління, яке нам не давали піднімати, і вкладати величезні суми, родина виділила, управління піднялося.
На знак благословення за щиру працю на користь Святої Церкви Христової митрополит нагородив родину Мацолів грамотою.
За те, що вони приклали багато зусиль для відродження всього Київського патріархату. Я бажаю, щоб Господь допомагав і надалі вам, щоб укріпляв, підтримував.
По завершенню урочистостей люди мали змогу поспілкуватися із Романом Мацолою та Юлієм Мамчуром, гостями престольного свята та кандидатами у народні депутати України від політичної партії «Блок Петра Порошенка», висловити свою повагу та підтримку, подякувати за меценатство, а також поділитися власними думками і побажати миру та злагоди.